Чергова новинка від торгової марки STARK. Сьогодні ми будемо вам представляти дві, два е, гайковерти акумуляторні. Вони представлені перед вами і зразу звертаємо увагу на е, різні е, потужності цих е, гайковертів. Технічні характеристики, прошу звернути увагу. Е, мотори у нас йдуть безщіткові, двадцять один вольт. Регулятори у нас є три швидкості: вісімсот п'ятдесят, тисяча триста п'ятдесят і тисяча вісімсот п'ятдесят. Значить, є потужніший на тисячу ньютон на метр, один і два у нас хвостовик, вага три і один кілограма. Це більший, який зараз у нас з правої сторони, і менший на вісімсот п'ятдесят ньютон на метр. Звертаємо увагу на комплектацію. Менший комплектується зарядним пристроєм, чотирма головками сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два і двадцять чотири. Інструкція. Акумулятори докупляються окремо вже в залежності від вашої роботи, яку вам потужність потрібна. У більшому е, додатково є перехідник на три четвертих. Зараз ми побачимо, <clears throat> як він працює. У нас новинка теж блок вісім ампер. І прошу звернути увагу. Безпосередньо блок у нас йде з індикатором міра зарядження. І безпосередньо маємо три швидкості регуляції обертів. вісімсот п'ятдесят, тисяча триста п'ятдесят і тисяча вісімсот п'ятдесят. Ось показник у нас три зелені рисочки. Ось так він звучить. А зараз ми перейдемо безпосередньо до його роботи. Ми будемо тестувати на автомобілі і попробувати, як він буде затягувати і відкручувати автомобільні колеса. Так, зараз ми будемо тестувати вісімсот п'ятдесятий. Так. Відкручуємо. Без проблем. Закручуємо. Так. Попробуємо ще один варіант. Так. Так, без проблем. Без проблем. Зараз ми взяли самий потужний, тисячка. Пробуємо. Без проблем. Так, закручуємо. Так, ну ще один варіант. Без проблем.
Ну що ж сказати, незамінима річ, любу техніку вам візьме. Рекомендуйте хлопцям на фронт. Штарк.